Зараз я буду стоять.
Ще один.
Заберіть ще останнього, останнього заберіть.
Убили?
Є? Хуй його знає.
Антитерорист когось вбив.
Так, так, він забрав його.
Блять, сука.
Це ми роз'їбали їх.
Магазин, треба магазину.
Зліва є, але ми, напевно, не вспіємо. А ні, зона ще не йде, Андрій.
Біжу.
Отой, поняв?
Угу. Та тобі не треба. А, у тебе. Та тобі не треба, у тебе є все.
Та не треба, я зараз якщо швидше добіжу. А, я хуй швидше добіжу. Давай. Я прикрию.
Та, блять, не то нахуй.
ПП.
F, Б П Л А, три.
Давай на наверх туди може. Андрій.
А. Наверху люди.
Може туди наверх, але там тип, ну.
Наверху люди.
Що робити?
Вони задом до нас. Ми їх можемо в'їбати.
Там ціла банда. Димами можна закидати.
Та.
Я їх не бачу ще поки. Вони наверху десь.
Кидай дими.
Вони вже десь тут, Андрій. А, під нами, вони під нами, Андрій, в бункері.
А вони всередині. Мінуй, мінуй, мінуй. Одного в'їбав. Ще, можливо, є.
Піднімається там, піднімається.
Може бронь де? У мене є боєприпаси.
У них є щось лишнє? Е, типа, б**, прожимаю бебку, беру авіаудар.
От, блядь.
Сука, ми в хуйовій ситуації трошки.
Треба підтягнутися під ті ангари.
дванадцять людей. Є камінчики, в принципі. Під пліт треба підтягнутися.
Їх не так багато, блядь. Угу. Вони всі нахуй на цей. Один на ангарі, блядь.
Пішов авіаудар туди. На той магазин. Наверху. Цей живий наверху, це не я, я його не вбивав.
По нас, по нас.
Піднімуть хтось там когось чи ні?
Я піднімаю. Антитерора по...
Він піднімається.
забили нахуй.
Хто його уїбав?
Ззаді.
Вбийте його, блядь. Дим, дим, хлопці.
Блять.
Ще один побіг до вас. А, все. <laughs> Це був останній, блядь.
Все, останнє.
Ой, блядь. Він п'ятку убив його, дивися.
<laughs> Да, чисто в п'ятку.
Блять, впав, курва, ні ящика, ні нічого.
Ні, ні одного, бля.
Ключ в мене є.
Блядь, мене снайпер. Хлопці, на горі є тіло.
Де?
Там де...
Так, я одного збрив. Ще один. Поміг. Я поміг комусь в'їбати. Та я, я, я. Хто там біля дверей? сорок п'ять, сімдесят один, шістдесят три. сорок п'ять, сімдесят один, шістдесят три. Я погнав. сорок п'ять, сімдесят один, шістдесят три.
Бажай, бажай на горі.
сорок п'ять, сімдесят один, шістдесят три.
Олег, він в кутку сидить.
Передзвоню. Блять, мене прибивають. У мене карта була. Сука.
Я ж казав.
Він біля дверей там був. Обережно.
Бля, сука.
Забирай карточку. Ще одну в нього забирай. Добре, поняв. Забери, забери.
Не бачу, наверху десь, та? І справа десь до тебе біжить, походу. Тихо, тут десь тіп бігає.
Бля. У мене мін нема, у мене мін нема.
Блядь, давай, давай, зараз заміную, чекай.
Йо.
Опа.
А, два тіпа ще крім мене.
Зараз.
Заді мене?
Опа. Не поняв навіть де. Він на горі сидить. На горі.
Хтось хилиться десь.
Хлопці на горі.
Лиши, лиши.
Так що Андрій дав видав номер хрест. Зліва.
Ще є. Нема?
Блять, попри магазин сам біжимо.
Є ще, ще один є. Зняв броню.
Тамо, тамо потасовка на хаті пізда. Не.
Нокнув. Е, я бити бота, не йобнутий. Два рожка.
Нє. Сибалися вони оттуда.
Або мені треба було, блядь, снайпи.
Де він? В цьому домі, Діма, біля тебе цей. Тамо снайпер, блять. Ага.
На нахуй. Що, зняв його?
Нокнутий, снайпер нокнутий.
Зняв, я його зняв вже. Там, де я? Тихо, хтось у мене на другому поверсі. Тут.
Замінуй біля себе, Дім.
Я кину одну. Більше нема.
На тому ангарі пиздуються.
Бачу, типа?
Опа, тіп, бачу.
Блядь, ну йобаний, ні реска, ніхуя, все, пизда мені.
Вася, синій.
Молодці, блядь, молодці. <laughs>
Не ходи на сраці, блядь.
Блять, ну.
Леза!
А тебе? Ого.
М-м.
Ну, пиздец.
Вася, Вася, Вася. Так, Дім, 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 Дім.
Блядство. Снайпер пиздує по нас, Андрій. Треба вже сйобувати.
Ого! Він як виде, нахуй? А, де, виде.
Абас, блядь! Сука, я ся цілю, он мені подліз, блядь, под прицел. Йо, хуй. Йо.
Сорян.
А Дима що за вещь? Що, не грає вже, все вже?
Так, парашут десь на. Є.
Що що?
Дима, забирай мої перки. Автомат собери.
Чекай, де магазин? Магазин.
До тебе лізу, до тебе йду.
Все, вас. Все.
А вилили. Назад.
Та яка? Це секунда, ти бачиш? Це секунда.
Блять, ёбаный.